Факти про космос. Підпишись, підтримай український контент. Космічні апарати Voyager вже вийшли за межі геліосфери і перебувають в міжзоряному середовищі. Voyager 1 у 2012, Voyager 2 пізніше. Першою живою істотою на орбіті була собака Лайка у 1957 році. Більшість тверджень про паранормальне в космосі або псевдонаукові сенсації не підтверджені. Наука вимагає відтворюваних доказів і перевірених спостережень. Міжнародна космічна станція літає навколо Землі 16 разів на день. Спостережувальна частина Всесвіту обмежена світловим горизонтом. Ми бачимо тільки ту частину, світло з якої встигло дійти до нас. Ми бачимо у небі світло від зірок, які можуть вже не існувати. Світло несе інформацію про минуле через час, який він долає. Світло від Сонця до Землі йде 8,20 цесарів. Важлива і точна величина для взаємодії з космічними відстанями. Космічне сміття та мікрометеорити – реальна загроза для супутників і станцій у навколоземному просторі. Це питання активно контролюється. Атмосфера Марса значно тонша за земну, поверхневий тиск порядки менше від земного, тому рідина на поверхні нестабільна. Сонячний вітер – потік заряджених частинок від Сонця. Взаємодія зі магнітосферою дає полярні сяйва, аврори. Вода у вигляді льоду підтверджена на Місяці та в полярних областях Марса, а також під поверхнею деяких інших тіл. Місяць сформувався, ймовірно, внаслідок великого удару, гігантське зіткнення Землі з тілом розміром Тея. Це провідна модель походження Місяця, чорні дірки та гравітаційні хвилі. Реальність: гравітаційні хвилі від злиття компактних об'єктів були зареєстровані детекторами LIGO, Virgo. Підтверджені екзопланети тисячі. Сучасні місії Кеплер, ТЕС та ІНИ відкрили велику кількість планет за межами сонячної системи. День на Венері довший за її рік. Сидеричний оберт навколо осі триває довше, ніж один оберт навколо Сонця. Температура в космосі може різко змінюватися від плюс 120 до 150. А який факт про космос тебе здивував найбільше? Напиши в коментарях. Цікаво почитати.